Вітання! Сьогодні пропонуємо зануритись у світ Тараса Шевченка, а саме в його поему «Перебендя».
Так, це твір 1839 року.
І ми спробуємо розібратися, ким же був цей Перебендя, ну і що цей образ означає. Отже, поема змальовує нам такого старого сліпого кобзаря. Його, здається, всі знають.
Ну так, він мандрує, грає.
І люди йому вдячні, бо кажуть, він їм тугу розганяє. Хоча от цікавий момент, сам він при цьому світом нудить.
О, це важливий аспект, його соціальна роль. Він же не просто грає щось одне.
А що саме?
Він дуже вправно підлаштовується. От дівчатам грає щось легеньке, Гриця та Веснянку.
Ага.
Парубкам щось жвавіше, сербина, шинкарку, а от жонатим вже про життя, про лиходолю, про тополю.
Тобто для кожного своє.
Саме так. Навіть на базарі там вже соціальні теми, про Лазаря, а іноді, уявіть, нагадує про історію, як Січ руйнували.
Ого.
Тобто він немов би таке собі дзеркало громади, її настроїв, її пам'яті.
Але от поруч з цією роллю, такою важливою, Шевченко зразу показує його, ну, як сіромаху.
Так, по підтинню, і днює, і ночує.
Бо нема йому в світі хати. Як це взагалі в'яжеться з популярністю? Це ж про самотність виходить.
Безперечно, і це, мабуть, перша така ключова подвійність образу. Він наче з усіма, але водночас сам по собі, без дому, зі своїм смутком.
Це створює напругу, звісно.
А вже ж.
Але далі стає ще цікавіше. Шевченко показує нам Перебендю зовсім іншим. На самоті.
Так, на могилі, у степу, і це, я вважаю, центральна сцена для розуміння всієї глибини.
Бо там він який?
Зовсім інший. Коли ніхто не бачить, його спів – це вже не розвага, це стає, ну, поема каже Боже Слово.
Боже слово. Тобто
Поволі з Богом, з вітром, із сонцем, з морем, він ніби торкається якихось фундаментальних питань буття.
поема ж прямо каже, що він все знає, все чує, а його думка літає аж край світа на хмарі. Це вже не просто кобзар.
Точно. Це вже тягне на образ такого собі митця-провидця.
І отут виникає цей контраст, так? Між тим, що він показує людям, і тим, ким він є насправді.
Саме так. Його внутрішній світ величезний, глибокий, але показати його він не може.
Чому?
Бо Шевченко прямо пише, якби люди почули той його справжній спів, отой Божий, то що б вони зробили?
Що?
Вони б насміялись, назвали б дурним і навіть от себе б прогнали.
Виходить, суспільство готове приймати митця тільки, ну, в якійсь простій, зрозумілій ролі, а справжня глибина лякає чи не потрібна?
Дуже влучно. Схоже, поема саме про це. Глибока істина, Справжнє мистецтво, воно може бути незрозумілим, може навіть відштовхувати.
І тому звучить ця порада.
Так, ця гірка іронія. Виспівуй, щоб люди не чули, а для публіки грай за правилами, скачи враже, як пан каже. Це ж вічна дилема творця, правда?
Так, ризик бути незрозумілим, відкинутим. Отже, якщо спробувати підсумувати, Перебендя – це ж не просто кобзар. Це, мабуть, такий архетип митця
Саме так, митця, який розривається між тим, щоб служити людям, які його, потребують, але не завжди розуміють.
і власною потребою висловити щось глибоке, справжнє, те, що інші можуть і не збагнути.
І поема ж ставить питання, які й досі актуальні, про ціну слави, про самотність генія, про компроміси, на які доводиться йти.
І цей парадокс – його дар єднає його з людьми, але водночас його ж і ізолює.
Так, його найглибші думки мають лишатись при ньому, щоб він міг і далі грати ту роль, за яку його цінують.
І наостанок, може, таке питання залишимо, чи може справжнє, глибоке мистецтво якось уникнути цього нерозуміння з боку загалу?
Так.
І чи може творець бути до кінця собою, але при цьому залишатися потрібним, прийнятим суспільством?
Це, мабуть, одне з тих вічних питань про природу творчості, і ця рання, але така пронизлива поема Шевченка змушує над ним замислитись знову і знову.